Хочеш отримати вищу освіту та працевлаштування в Україні чи Європі, але не маєш українського документа про загальну середню освіту? В той час документи, отримані на окупованих територіях, не визнають та не приймають не тільки в Україні, але й в провідних іноземних державах. Зараз розповімо, як же отримати освітні документи за дев'ятий та одинадцятий класи, якщо ти знаходишся на окупованій території. Існує декілька шляхів отримання українських освітніх документів за дев'ятий та одинадцятий класи через індивідуальну форму навчання, екстернат та через освітні центри Крим Україна та Донбас Україна. Розберемо шлях через освітні центри. Цей шлях зазвичай використовують під час вступу до українських закладів вищої освіти. Порядок дій прописаний в наказі двісті сімдесят один Міністерства освіти і науки України. Тобі потрібно обрати заклад вищої освіти, на базі якого діють освітні центри Крим Україна та Донбас Україна. Список цих закладів є на сайті Міністерства освіти і науки України. Знаходь їх за ку ар-кодом. Після обрання закладу звернись до освітнього центру. Там підкажуть уповноважений заклад загальної середньої освіти. В уповноважений заклад загальної середньої освіти потрібно подати такі документи: заяву, документ, який засвідчує твою особу, освітню декларацію з фотокарткою, за можливості інші документи, які можуть підтвердити інформацію в декларації. Освітня декларація – це документ, який ти заповнюєш за допомогою представника освітнього центру і який містить інформацію щодо здобуття результатів навчання та проходження періодів навчання за курс загальної середньої освіти на тимчасово окупованих територіях України. Зразок дивись за ку ар-кодом. Все можна зробити в онлайн-режимі, тобто надіслати на електронну пошту. Тоді свою фотографію прикріпи як файл. Адресу електронної пошти можливо знайти на сторінці освітнього центра. Після подачі документів особисто чи поштою тобі потрібно скласти два річних оцінювання з української мови та історії України. Формат річних оцінювань може бути різний – тести, контрольні та інші форми. Про це ти дізнаєшся в уповноваженому закладі загальної середньої освіти. Річні оцінювання можна скласти шляхом дистанційної індивідуальної співбесіди з відеофіксацією. Далі ти отримаєш довідку для вступу до закладу вищої освіти, а уповноважений заклад загальної середньої освіти замовить для тебе свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти, яке надійде через певний час. В додатку до свідоцтва результати оцінювання по предметам будуть вказані як атестований, окрім української мови та історії України. Впродовж року ти зможеш пройти річні оцінювання з усіх предметів і отримати новий додаток. Нагадуємо, що цей шлях частіше всього використовують для вступу до закладів вищої освіти України.
Якщо будуть питання, звертайтеся до команди Ц Г П Альменда. Ти можеш написати на пошту або у такі месенджери, як Сигнал чи Viber за номером телефону на екрані. Віримо, у тебе все вийде. А про ще один шлях отримання українського документа про базову чи середню загальну освіту дивись інше відео Ц Г П Альменда.